Я дивився знову ж таки на соціологію. У нас приблизно, ну не приблизно, а точно сорок дев'ять відсотків українців е, вважають, що президент причетний до цього, відповідальний за цей корупційний скандал. Так, не причетний, відповідальний за цей корупційний скандал. І мені дуже дивно, що ж думають решта українців. Угу. Тобто половина чомусь вважає, що він до цього не причетний і ні за що не відповідає. Тобто співзасновник його дітища дев'яносто п'ятого квартала. Один Шефір, другий <laughs> Міндич. Обоє сидять в цьому корупційному скандалі. До Міндича пачками ходять урядовці. НАБУ говорить про сорок фігурантів, керівників державних міністерств та установ. Тобто сорок діячів ходять просто до якогось, як виявилось тепер, навіть не громадянина України, а нібито громадянина Ізраїлю. Ну, правда, це виявилося вже після того, як його вивезли з країни. Uh-huh. Один є закритий указ президента, скоріше за все, про позбавлення його українського громадянства, а вже тоді, коли він перетнув кордон. Дуже зручна схема. Не нова для слуг, вони всі свої завжди покидають Україну без проблем. І тому його зараз шукають журналісти, а не хтось інший за кордоном.